Хто його знає, що буде завтра з тобою? Місяць гуляє по небу, він заблукав у зірках, а я сиджу на балконі і колупаюсь в думках. Жиймо по совісті, люди, і президент, і комбайнер, щоб не казати на небі, я того ще не допер.
Алло. Добрий.
Бо хто його знає, що буде завтра зі мною, бо хто його знає, що буде завтра з тобою, бо хто його знає, що буде завтра зі мною, бо хто
Це, це дев'ятнадцять нуль нуль зі Східниці, чи що ви маєте на увазі? Добре, головне, який заказ, тому що ви не одні в мене. Добре, добре, дев'ятнадцять нуль нуль.